Вікторія Бугаєнко шістнадцять років працювала заступницею Олександра Ємця. Тепер сама очолює медичний колектив.
Є таке поняття щедрий душою. От щедрий душою, їх зустрічається дуже мало, і дуже багато людей не мають змоги зустріти таку людину, а тим паче, щоб ця людина була твоїм керманичем і твоїм товаришем. Це дуже велике щастя, але, на жаль, просто що його було мало. дев'ятого листопада для нашої лікарні дуже сумна дата. Це друга річниця, як ми втратили нашого очільника, нашого керманича закладу Олександра Михайловича Ємця.
Минулий дві тисячі двадцять перший для колективу дитячої лікарні став роком пам'яті Олександра Ємця. На річницю смерті відкрили сквер його імені та встановили пам'ятний знак. Дитячі медики наполегливо втілюють в лікарні ті проекти, про які мріяв Олександр Ємець. Один з таких проєктів – новітній центр дитячої хірургії, ортопедії і травматології, оснащений за найвищими стандартами сучасної медичної хірургічної допомоги дитячому населенню.
Ми разом з ним готували відкриття цього відділення, але воно відкрилося шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року. Тобто він зовсім трішечки не вистачило часу, щоб побачити, ну, відкриття. Все зроблено з-, повністю з нуля, тобто нічого тут не було, зовсім нічого, ні цього обладнання, нічого. Це все, це все нове, це все, все, скажімо, завдяки Олександру Михайловичу.
Як було і як стало, зміни кардинальні. Відділення на двадцять ліжок, палати підвищеної комфортності з кондиціонуванням, Т В і санвузлами. В кількох операційних хірургічні комплекси для безшовного зварювання тканин, хвильовий і ультразвуковий скальпелі, лапароскопічна стійка для малоінвазивних операцій найвищої складності.
Було зроблено окремо операційний блок, в якому ми знаходимося. Він з трьох операційних і допоміжних, е, приміщень. Ми не тільки дитяча хірургія, ортопедія. У нас тут, е, працюють, оперують лікарі з інших лікарень.
Крилатий вислів «чужих дітей не буває» – це про Олександра Ємця. Колеги згадують, у палаті біля дитини він бував частіше, ніж у своєму кабінеті керівника лікарні.
І в газетах писали "рятівники долі". Так от він був дійсно рятівником долі. Тому світла пам'ять цій людині. І хочеться так, щоб довгі роки помнили про його, шанували.
тридцять три роки разом в одній лікарні. Свою історію дружби і спільної роботи з Олександром Ємцем зберігає в душі й серці його колега Олександр Хоменко.
З Олександром Михайловичем ми познайомилися ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли прийшли в один рік на інтернатуру, приїхали з різних міст на інтернатуру в місто Суми. Познайомились в гуртожитку, де проживали інтерни. І з тих пір ми, як можна сказати, працювали в одній упряжці.
Молодші колеги Олександра Ємця відзначають згуртованість їх медичного колективу та підтримку, яку відчували перш за все від керівника лікарні у своєму професійному становленні.
Дуже важко згадувати про Олександра Михайловича в минулому часі.
Він був керівником, який дуже вміло координував роботу персоналу. Для нього кожна людина була важливою. Він уміг вислухати, надати слушну пораду, допомогти кожному.
Вже по смерті лікаря депутати Сумської міської ради присвоїли Олександру Ємцю звання «Почесний громадянин міста Сум». Його дружина на вшанування пам'яті заснувала благодійний фонд Олександра Ємця для допомоги дітям та малозабезпеченим Сумської громади. Фонд активно працював і під час епідемії ковід дев'ятнадцять і продовжує свою доброчинну діяльність від початку війни.
Благодійний фонд досі займається благодійною такою діяльністю. Він допомагає мешканцям територіальної громади, внутрішньо переміщеним особам. Він постійно організовує якусь надання допомоги як лікарням, так і госпіталям у вигляді медикаментів, продуктів харчування та інших засобів. На сьогоднішній день ми спільно з благодійним фондом організовуємо і допомагаємо це внутрішньо переміщеним особам та дітям до двох років.
Людина живе, скільки про неї пам'ятають, та скільки живе її справа. Тож колектив Сумської міської дитячої клінічної лікарні продовжує благородну справу лікування дітей.
Олександр Михайлович завжди говорив про те, що людина повинна, а тим паче професіонал, весь час повинен рости, рости в професійному розвитку, весь час шукати чогось нового, весь час намагатися стати кращим професіоналом завтра, чим ти був вчора і навіть чим ти є сьогодні.
Новини С Т С.